Під час свого візиту до нашого древнього міста Володимир Олійник зустрівся з колективом заводу залізобетонних шпал. Підприємство займається виробництвом шпал для залізниць широкої колії та суміщеної колії. Виготовляє бруси стрілочних переводів, залізобетонні лоти для водостоку, напівшпали та блоки бетонні для стін і підвалів. Підприємство потужне та має великий колектив, але в непрості часи економічної кризи також зазнало втрат. Тому, спілкуючись з колективом, Володимир Миколайович висловив своє бачення перспективи в роботі заводу.
От я вам скажу, не завжди скрізь так, як у вашому колективі. І по середній заробітній платі, і по тому, що вчасно виплачують, і по тому, що є якась перспектива, тому що держава дуже серйозно підходить до розвитку транспортної мережі. Якщо ми вже говоримо, що наша країна є транзитером, то, напевно, потрібно, щоб були добрі дороги, і автомобільні, і залізнична колія, бо тільки не по нашим, як кажуть, колії і шпалам пускати «Хундай» сучасний. Це небезпечно. Це потрібна серйозна модернізація, і тому я надію, що перспектива в роботі вашого підприємства існує при умові, що держава повинна виступати потужним замовником. А вона тоді може виступати, коли економіка дає можливості отримати кошти до бюджету. Сьогодні ми <clears throat> бачимо, що процеси відновлення економіки проходять достатньо успішно. Ну, хотілося б і 5,6% мати збільшення економіки. Сьогодні десь орієнтуємося на 2%, але я ще раз говорю, будь-який відсоток зростання – це краще, ніж падіння.
Володимир Олійник наголосив, що якщо немає нормального інвестиційного клімату, говорити про розвиток галузі та країни дуже важко. Коли люди вчасно отримують гарну заробітну плату та пенсії, вони стають інвесторами для своєї держави, бо платоспроможні. Люди будуються, купують речі, їздять відпочивати. Торкнувся народний обранець і Кримінально-процесуального кодексу України. Будучи головою комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, Володимир Олійник як ніхто знає, що треба змінити, аби він захищав звичайних людей. Пізніше народний депутат відповів на ряд питань, що озвучили працівники заводу. На деякі відповіді дати не зміг, але обіцяв дізнатися та відповісти. Крім зустрічі з колективом заводу ЗБШ, Володимир Олійник вів прийом мешканців міста. Які ж питання хвилюють коростенців, ми поцікавились у Володимира Миколайовича.
Це, як правило, фінансові питання, пов'язані з лікуванням, матеріальна допомога, житлові питання. Але й була дещо специфіка, це пов'язано з тим, що ви знаходитесь в зоні Чорнобильській, є відповідні рішення судів, компенсація і так далі. Якусь частину проблем мені вдалося вирішити, тому що поряд опинився бізнесмен місцевий, який має також проблему. І він звернувся до мене, попробуйте допомогти, бо вона носила там правовий характер, і він вважає, що по відношенню до його підприємства було рейдерське захоплення, але мені було приємно, Що він зразу ж приймав рішення про надання матеріальної допомоги цим людям. Казав, приходьте, він депутатом є місцевої ради, і тому в цьому відношенні це добре таке поєднання. Але таких, якби загострювали ситуацію, значить політизовували, мало, буває так, прийде хтось патріотично, розпочне питання там, про мову, там, про ще якісь питання, а значна частина людей швидше цінить в діях влади реальні справи, конкретні справи. Якщо ми їх будемо більше робити, буде більше довіра до влади.
Після розмови з нами Володимир Олійник ознайомився з виробничою базою підприємства.